Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота сет кухонних ножів. Топорик для рубки ребра свині, шеф авторський, шкурничок-м'ясничок і дамський угодник. Всі вироби виконано зі сталі Х дванадцять М Ф. Я її термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Також е, комплектується цей сет ножів підставкою. В підставку інтегровано логотип родинної майстерні. Підставка також виконана з термоясеня. Накладки на виробах термоясень. Замовлення комплектується дошкою торцевою обробною з термоясеня з габаритними розмірами тридцять один на двадцять один, товщина тридцять п'ять. Тепер детально по кожній позиції. Дамський угодник. Перший кухонний ніж маленький, овочний, без якого на кухні не відбуваються ніякі дійства. десять сантиметрів лезо, десять сантиметрів руків'я. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Накладки фіксуються на е, вінти з нержавійки після вороніння. Йдемо далі. Модель називається шкурник-м'ясничок один. Ніж для нарізання м'яса, салатів. Ергономічне руків'я дає можливість працювати на обробній дошці, не зміщуючи дошку на край столу, оскільки у вас пальчики підняті відносно ріжучої кромки. Слісарка, спуск від обуха, заточка, мікрофаска. Фіксація накладок з термоясеня, вінти нержавійка після вороніння. Лезо дванадцять з половиною сантиметрів, руків'я одинадцять з половиною сантиметрів. Шеф авторський один має довжину леза шістнадцять з половиною сантиметрів. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Також ергономічне руків'я, підняте відносно ріжучої кромки, дає можливість працювати, не зміщуючи дошку на край столу. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. І закінчується сет кухонних ножів топориком для рубки ребра свині, куриці, нутрії. Товщина чотири міліметри. Цієї товщини достатньо для того, щоб топорик мав вагу чотириста вісімдесят грам і працював ефективно по рубці ребра, ребра свині. Я його слісарю таким чином, щоб він витримував ці навантаження. Також ергономічне руків'я Дає можливість працювати на обробній дошці, не зміщуючи її на край столу. Ви не впираєтесь пальчиками в обробну дошку. Твердість шістдесят шістдесят один. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.